Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми розглянемо тему ділення виду шістдесят поділити на тридцять, дев'ятсот поділити на триста, знаходження частини від числа, порівняння та розв'язування задач. І сувора й солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Усна лічба від пса Патрона. Обчисліть ланцюжок. сімдесят два поділіть на вісім. Буде дев'ять. Помножте на сто. дев'ятсот. Від дев'ятисот відніміть триста. Буде шістсот. Зменште у три рази. Це буде двісті. І двісті поділити на сто буде два. сорок помножте на чотири. сто шістдесят. До числа сто шістдесят додайте сорок. Це буде двісті. Тепер додайте десять. двісті десять. Зменште у три рази. Буде сімдесят. І додайте тридцять п'ять. Буде сто п'ять. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці знайдіть одну третю кожного числа і запишіть каліграфічно відповіді. Давайте перевіримо. У вас отримались такі відповіді. Приготуйтесь до математичного диктанту записувати тільки результати. При цьому тисніть відео на паузу, щоб записати відповідь. Знайдіть добуток чисел сто і вісім. Наступне. Добуток шістсот, перший множник сто. Знайдіть другий множник. Далі. Знайдіть добуток чисел сім і десять. Наступне. чотириста зменште у сто разів. Число сорок збільште у три рази. Ділене дев'яносто, дільник три, обчисліть частку. Радіус кола вісім сантиметрів, чому дорівнює діаметр? Перевіримо. Це відповіді вісімсот, шість, сімдесят, чотири, сто двадцять, тридцять і шістнадцять сантиметрів.
Прочитайте вираз. тридцять помножити на три, добуток буде дев'яносто. Як ми перевіримо множення? Ми перевіримо дією ділення. Ми добуток дев'яносто поділимо на другий множник три, отримаємо перший множник тридцять. І дев'яносто ми поділимо на перший множник тридцять, то буде другий множник три. Із виразу на множення ми складаємо два вирази на ділення. п'ятдесят помножити на два буде сто, то сто поділити на два буде п'ятдесят, і сто поділимо на п'ятдесят буде два. Якщо чотириста помножити на два буде вісімсот, тепер складаємо на ділення. вісімсот поділити на два це буде чотириста, і вісімсот поділити на чотириста буде два. Розглянемо вираз шістдесят поділити на тридцять. Ми знаємо, що шість поділити на три це буде два. Але у нас записано шість десятків поділити на три десятки, то буде два. Розглянемо наступний вираз дев'ятсот поділити на триста. Ми знаємо, що дев'ять поділити на три це буде три. Але у нас записано дев'ять сотень поділити на три сотні буде три. Розв'яжемо задачу триста тринадцять. Перше число вісімсот, друге у два рази менше, ніж перше, а третє у чотири рази менше, ніж друге. Знайди третє число. Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти друге число, тому що третє число у чотири рази менше, ніж друге, а друге теж невідоме. Друге число у два рази менше, ніж перше, тому спочатку знаходимо друге число дією ділення, тому що у два рази менше. Отже, вісімсот поділити на два – це буде чотириста, це друге число. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі. Якщо третє число у чотири рази менше, ніж друге, то ми чотириста поділимо на чотири. Це буде сто. Третє число буде сто. Обчислимо вирази триста чотирнадцять. Прочитаємо. Зменшуване виражене часткою чисел сто і п'ять, від'ємник вісім. Отже, в цьому виразі буде дві дії. Зменшуване – це частка чисел сто і п'ять.
Отже, ми сто ділимо на п'ять і від'ємник вісім, то далі дія віднімання вісім. Спочатку обчислюємо частку сто і п'ять, це буде двадцять, і від двадцяти відняти вісім буде дванадцять. Наступне читаємо ділене, це сума чисел шістдесят вісім і дванадцять. Суму ми запишемо у дужках. Дільник вісім, отже далі дія ділення. Обчислюємо спочатку в дужках суму шістдесят вісім плюс дванадцять, це буде вісімдесят, і вісімдесят поділити на вісім буде десять. Зменшуване сто. Від'ємник, отже далі йде дія віднімання, виражений добутком чисел тридцять і три. тридцять і три – це дія множення. Отже, записуємо від числа сто відняти добуток чисел тридцять і три. Спочатку обчислюємо добуток. тридцять помножити на три – це буде дев'яносто, і від ста відняти дев'яносто буде десять. У завданні триста п'ятнадцять прочитайте задачі. Купили букет із семи троянд за ціною тридцять гривень кожна і букет із п'яти гербер за ціною двадцять гривень кожна. Яка вартість цієї покупки? Розглядаємо схему. Купили троянди сім квітів по тридцять і гербери п'ять квітів по двадцять. Вартість цієї покупки, тобто всього. Читаємо другу задачу. За два букети квітів заплатили триста десять гривень. Всього за схемі триста десять. Один букет складається із семи троянд, тобто сім квітів за схемою, за ціною тридцять гривень кожна. Інший із п'яти гербер. п'ять квітів. Яка ціна однієї гербери? Тобто п'ять квітів по нам потрібно дізнатися ціну цієї гербери. Чим схожі ці задачі? Ці задачі схожі сюжетом і числовими даними і відрізняються питаннями. Отже, друга задача – це буде обернена до першої задачі. Розв'яжемо спочатку першу задачу. Щоб відповісти на питання задачі, яка ж вартість цієї покупки, спочатку потрібно дізнатися вартість троянд. Якщо купили сім квітів по тридцять гривень, ми дізнаємось дію множення. Ми тридцять помножимо на сім, це буде двісті десять гривень. Це ми дізналися вартість троянд. Тепер дізнаємося вартість гербер. Якщо купили п'ять квітів по двадцять гривень, Ми двадцять помножимо на п'ять, це буде сто гривень вартість гербер. гербер. І вартість усієї покупки ми дізнаємось дією додавання. До числа двісті десять додати сто, це буде триста десять гривень вартість покупки. Розв'яжемо другу задачу, в якій потрібно знайти ціну однієї гербери. Щоб знайти ціну однієї гербери, нам спочатку потрібно знайти вартість троянд. Якщо купували сім квітів по тридцять гривень. Ми тридцять помножимо на сім, це буде двісті десять гривень вартість всіх троянд. І так як всього за всю покупку заплатили триста десять, ми дізнаємось вартість гербер. Від триста десять ми віднімемо двісті десять, це буде сто гривень вартість гербер. Тепер ми дізнаємось ціну однієї гербери. Ми сто поділимо на п'ять, і це буде двадцять гривень ціна однієї гербери. Порівняйте малюнки. Скільки кіл з одним центром накреслено на кожному малюнку? На першому малюнку одне коло, на другому з одним центром два кола і на третьому малюнку з одним центром три кола. Отже, робимо висновок, що можна з одним центром накреслити безліч кіл, але радіус у них буде різний. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу і обчислите вирази триста вісімнадцять. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!